Привіт. Така проблема: жовтизна фари на мотоблоці. Ось, зараз покажу. Покажу ближче. <clears throat> Це пластик. Як з ним боротись, можливо, полірувати, можливо, заміна. Во. Тут стояла лампочка накалювання, працювала від змінного струму, від генератора через кнопку навпряму. Переробив я її від постійного струму на лампу, поставив лампочку від постійного струму світлодіодну, відповідно. Ось, працювала вона від стартера, плюс брав, мінус з маси. Так як від стартера плюс, відповідно, включалась вона лише при включеному тумблері маси. Ну, по факту це не тумблер маси, це тумблер, який рубає плюса. Во, і коли включений тумблер, то тоді цією кнопочкою ось включалась лампочка. Зараз побачимо, як вона світить. Ну так, шаринка. Ну, в темноті вона трошки світить. А зараз при сонячній погоді це жаринка. Виключаємо. Купив я ще більш по ватах сильнішу лампочку світлодіодну. Зараз покажу. Так, козулька, не кричи. Зараз ми покажемо. Ось така лампочка, вона там 100 Вт чи щось таке. Цоколь аж 3 тут стоїть. Також вона там так примітивно прижимається одним болтиком. Покажу, в общем, розберу. Зараз буду ставити цю мощнішу лампочку, більш потужнішу. А з цим пластиком подивимося, що можна зробити. Мабуть, лише заміна. Ключик на 10, викрутка. Відкручуємо ось ці два болта і з другої сторони так само ключиком на 10. Відкручуємо ці два самореза. І тут так же само два самореза. Під ними є ще болтик під саморези. Всередині видно, не видно. Тоді знімаємо фару. В общем, зараз зніму, покажу. Китайці придумали, як надійно закріпити лампочку. Ось. Просто цоколь піджимається саморезиком до металу. Маса відповідно. І все, і це вже контакт вважається лампочки надійний такий, що прям не пропаде, не при вібрації, не при ніяким образом. Це ж саморезом поджато навіки. По плюс. Плюс з'єднується. У мене з'єднання ось таке. Не знаю, різкость є різкость. Ну і Знімаю цю лампочку, ставлю її другу. Угу. А зажато то добре, отверткою втримати не можу. Ну, ще щось придумаю. Відкрутив я цих два болта. Зажав лещата. І тут дуже міцно взяв і відкрутив. Отвертку добре в руках втримувати можна двома руками, поднапрягтись, і воно відповідно. Ой, яке воно жовте. Нічого ти з цим не зробиш, це лише заміна. Воно. Яка тут поліровка. Навряд чи вона щось дасть. Замінив той саморез на болтик з гаєчкою. О, так буде надійніше. Збираю далі. Фару зібрав, дисків для полірування я не знайшов, протер по максимуму, що мог. Стало чуть-чуть світліше, але нічого загалом це не дало. Надо поліровочні диски, попробувати полірувати, мені здається, воно буде дійсно краще. В ідеалі замінити. Зібрав фару. В общем, підемо ставити. Да, а це була лампочка, яка стояла до цієї. Вона по ватах там небагато. Видно на ній, не видно, скільки пише ват, чи не пише взагалі. Начебто і не пише. Ну, в общем, ця набагато слабше світить за ту, що я поставив. Тонну пилі витер, зібрав, перемотав ізолентою і такою гумовою вставкою плюса від корпусу. Воно, в принципі, не дістає, але все одно перемотав. Зараз будемо ставити на місце, підключимо масу і будемо перевіряти. Ну що, подивимось різницю, як було, як стало. Включаємо нашу фару.
Ну да, значно ярче від того, що було. Якби на це ще поглянути в темну пору, можливо, якщо зніму, вставлю відео, як буде видно по темну. Можливо.